І я вітаю вас на новому огляді набору під артикулом сімдесят п'ять триста вісімдесят сім, в якому є сім мініфігурок, шість з яких є простими, та одна додаткова ювілейна в честь двадцятип'ятиріччя Зоряним війнам. Ну і звісно ж багато функцій, на які ми поглянемо трішки пізніше. А ось і самий набір. Але для початку я хотів поговорити про нього самого. Його ціна це п'ятдесят з чимось доларів, що, як на мене, трішки забагато. Але вона, мабуть, дещо оправна, враховуючи те, що тут є сім мініфігурок та п'ятсот дві деталі. Ну, хоча цей набір і є дуже класним, але тут є один великий мінус. А точніше, це наліпки, яких тут є досить багато, та в особливості білі наліпки, в яких проблема це їхній колір. Тобто вони занадто білі в порівнянні з кремовим кольором легівських деталей. Але на фоні мініфігурок ця проблема не здається чимось глобальним. До речі, про них. Почнемо ми з мініфігурки повстанця, в якого є нова голова, до речі, з двома виразами, непоганий шолом, який, здається, вже давно використовується, прикольний торс та самі прості ноги. Як на мене, прикольна мініфігурка, яка повторюється тут два рази. Але ми покажемо її лише один раз, тому що вони ідентичні. А ось і його друге обличчя, яке, як на мене, виглядає досить непогано і додає трішки кастомізації, рахуючи те, що тут є дві таких мініфігурки. Щоправда, вони все одно виглядають як клони. Штурмовик. Як і мініфігурка повстанців, вона повторюється тут два рази. Щоправда, на відміну від повстанців, в них є два різні лиця, що, як на мене, є чудовим. Проте я вважаю, що краще б вони ці два лиця дали би повстанцям, бо вони хоча б не мають такого шолому, що перекриває лице, на відміну від штурмовиків. Ну і окрім голови, тут є ще непоганий торс та ноги, яких є прикольний принт, і, до речі, вони вже з'являються не перший раз, а точніше, вони ще були в мехові штурмовика. Ну, і як я вже казав, тут є два різних обличчя. Щоправда, мені більше подобається перше жіноче, бо воно якесь більш цікаве, ніж друге. Ну і можливо це тому, що друге начебто дуже багато разів з'являлося в Лего. І наступна фігурка в нас це Капітан Антилес, який виглядає ось таким чином. В нього є також два лиця, яке я вам зараз покажу, такий шолом, як і в простих повстанців, і прикольний торс. Загалом це класна мініфігурка, яка має потенціал в якійсь цінності, але я не впевнений в цьому. Ну і ось таким чином він виглядає в мене без шолому. Тобто перше його лице більш таке налякане, а друге більш спокійне. Ну, взагалі, у вас може бути перше більш спокійним, але для мене перше більш налякане, тому що я відтворив сцену там, де Вейдер його зустрів. А ось і самий Вейдер. І як на мене, в нього буквально ідеальна мініфігурка, тут в нього і принти на руках, чудовий принт на торсі на ногах, звісно ж, новий молд шолому, ну як не новий, але все ж. Чудовий плащ. І єдине, що мені не дуже подобається, це його лице, яке ми зараз побачимо. А ось і воно, і загалом воно виглядає досить непогано. Єдине, мені не подобається його вираз обличчя, бо воно виглядає дещо дивно. Окрім того, ось тут такий принт ззаду, якщо ви ще його не бачили. І нарешті мініфігурка Арктрупера Файвса, який, до речі, є ювілейною мініфігуркою.
Загалом це мій улюблений клон, і в нього є дуже класний тканинний наплічник, при тому запринтовані руки, що, як на мене, взагалі чудово. З мінусів я хочу сказати, що в нього немає ками, бо вона тут запринтована взагалі, що мінус. І, звісно ж, в нього тут неточний шолом, тобто інша форма та принти дещо неточні, хоч загалом непогані принти в нього всюди. Ну і хоч мені не подобається його шолом, я давно хотів його отримати, і нарешті він в мене. А ось і його лице без шолому, і чесно, воно мені справді до вподоби. Тобто він виглядає загально навіть чудово, і мені подобається його фігурка, хоч багато хто каже, що він є досить поганою. Звісно ж, я згоден, що в нього жахливий шолом, але загалом він виглядає досить класно. Ну і останнє, що я хочу вам показати, це ось така підставка Fives з написом двадцять п'ять років Лего Зоряним війнам. Чесно, мені подобається цей принт, і загалом це моя перша така ювілейна фігурка, тож це моя перша така підставка. Знизу вона виглядає ось так, і чесно, я сподіваюся, в мене будуть ще такі. А тепер, коли ми оглянули все інше, можна перейти до самого набору, а точніше до його передньої частини. Ну, почнемо ми з ось таких важелів по боках, які відкидають мініфігурок за те, що їх, наприклад, підстрелили чи силою Вейдер відкинув. Це, звісно ж, працює за рахунок того, що ми натискаємо на цей важіль і фігурок відкидає. Це, до речі, можна зробити на обох сторонах. Тож штурмовики також в небезпеці і їх також можна відкинути. Як на мене, це класна функція. Окрім того, ми можемо ось таким чином посадити мініфігурок, що, звісно ж, не є чимось дуже цікавим, але це Лего поклав на коробці, тому я вирішив це вам також показати. Ну і звісно ж, не варто забувати про таку чудову можливість покласти Вейдера та капітана Антилеса разом як хороших друзів. Ну і тепер можна поглянути на саму будівлю без мініфігурок. Щоправда, тут досить багато наліпок, аж дев'ять штук, не рахуючи дверей, бо це начебто принт. Але попри наліпки, тут чудова деталізація, просто погляньте на всі ці спуски та підйоми, просто як в грі Lego Skywalker Saga. Чому я порівнюю це з грою? Тому що в грі вони вже відтворювали самий фільм, і там вони це зробили дуже класно. І зараз, як на мене, вони просто спробували це повторити, просто трішки меншому масштабі. І ще й хочу зауважити те, як вони тут зробили деталізацію завдяки плиткам золота. Їх тут є аж двадцять штук, шістнадцять яких ось тут, та чотири на ось цій стінці. До речі, класно, що вони про неї взагалі не забули, а зробили якусь декорацію. Ну і окрім того всього, що я вам вже показав, тут є ще двері, які тут головною функцією. А ось і вони. Тут є така прикольна рамка, яка їх якраз закриває, і чесно, вона виглядає чудово. Самі двері начебто є принтовані, але я трішки не впевнений і не хочу це перевіряти, бо мені придеться все розбирати. Щодо функції, вона працює, натискаючи на важіль, і виглядає ось таким чином. Ззаду вона виглядає ось так. Ну, двері відкриваються, закриваються ось таким чином. Тут є два важелі, один тут і один тут. І ось так працює ця функція з іншої сторони входу. І, до речі, в нас лише трішки місця, але цього достатньо, щоб Вейдер не чіпав двері своїм мечем. Ну і ще тут без мініфігурки набагато краще видно ось ці прозорі деталі. Ну і ще ловіть те, як відкриваються двері ззовні без мініфігурки. Ну і це, мабуть, останнє, що хотів вам показати, це кріплення під такий ж самий набір, якщо у вас їх є два. Тобто ви можете купити такий самий набір і зібрати його і прикріпити.
Щоправда, як на мене, це буде виглядати негарно, тому що один з них буде нормально стояти, а інший буде дивитися на вас спиною, і, як на мене, це просто буде не дуже виглядати. Але ви можете розібрати його і зібрати відзеркалено, що буде краще виглядати, але все ж будуть якісь нелогічні штуки, як, наприклад, двоє дверей біля один одного. Ну і зараз я хочу його порівняти з іншим набором, який є досить схожим. Це також коридор, але вже по серіалу «Мандалорець». Щоправда, я при можливості його вдосконалив, об'єднавши два таких набори. А ось і він. Загалом він майже такої самої довжини, лише трішечки довший і не має таких класних стін, тобто не таких грубих. Ем, загалом вони дещо схожі, навіть схожі сцени самі по собі. І це класно, що Лего зробили такі два з різницею десь в два роки, тобто як заміна один одному. І ми нарешті переходимо до підсумку. Але перед тим, як я почну щось там говорити, я хочу додати дві мініфігурки. А точніше мініфігурку Леї ось тут, за дверима, та ер два де два, на жаль, самого, я б хотів би ще сі три пі о, але в мене немає його, ось десь тут во з краєчку в коридорі. Ну, мабуть, весь набір мініфігурок закінчений, і єдине, що я хочу сказати, це те, що я дуже рекомендую вам купити цей набір, поки він є, тому що він дуже деталізований, має дуже класних персонажів, та загалом, як на мене, він того вартує. Та навіть сама збірка, вона була справді чудовою і мені дуже сподобалася, тому максимум пошукайте ще за знижкою, тому що до пенсії цього набору як мінімум рік чи два навіть. Ну, я сподіваюся на два ще, бо я б справді хотів би ще один такий набір купити і об'єднати, але це вже таке. Тож, при можливості його купіть собі. Ем, ну і ще я б хотів додати щось не на тему цього набору, а на тему самого відео. Тобто, щоб ви розуміли, на жаль, я не випустив це відео на два дні раніше, тому що воно зайняло занадто багато часу. Я не знаю чому, мені було дуже складно його озвучувати, і через це я витратив занадто багато годин. Все ж, я сподіваюся, того варто, і вам воно хоча б трошки сподобається. Окрім того, що ви розуміли, мені все одно прийшлося вирізати аж три хвилини якогось непотрібного контенту, що, звісно, не так багато, але все ж я б хотів би їх залишити. Щоправда, я думаю, що воно вже не було би цікаво. Все ж, дякую вам за перегляд цього відео, обов'язково подивіться інші, якщо ще не подивилися, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку і так далі. Дякую вам за перегляд, па-па, до нових зустрічей!